Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі am-am домашні смаколики. Я дуже рада готувати для вас. Настав сезон тикви, і я планую готувати безліч страв з цього чудового овоча. Сьогодні хочу порадувати вас неймовірно смачним рецептом осіннього тортика. А готується він дуже легко. Тиква надає коржам соковитість, тому його не треба просочувати. Ну що, давайте почнемо готувати. Для приготування нам потрібні такі продукти: яйця, тиква, цукор. В мене він тростинний, але ви можете замінити на звичайний цукор з буряка. Масло вершкове, олія кокосова. Якщо у вас немає кокосової олії, це не обов'язковий інгредієнт. Її ви можете замінити звичайним соняшниковим маслом без запаху. Але якщо ви дивитесь мій канал давно, ви знаєте, що я дуже полюбляю таке поєднання, це дає неймовірний аромат. Трішки ванілі будемо додавати, грецькі горішки, я їх трішечки підсмажила, так вони більш ароматні. Сік з апельсину, цедра апельсину, звичайно, борошно. І що стосується цієї ємності, тут я змішала розпушувач, корицю, соду і сіль. Для початку давайте підготуємо наші інгредієнти. Горішки я пересипаю в чашу блендера і зараз я їх подрібню. В цій же ємності ми будемо перебивати гарбуза. Ви можете використати тертушку, але мені зручніше перебити блендером. Дивіться, ось така тиква в нас виходить. Треба подрібнити дуже-дуже мілко. Зараз будемо замішувати тісто. 2 яйця, цукор. Так, яйця ми збили, а тепер додаємо вершкове масло, кокосове масло, борошно ми просіюємо, додаємо, до речі, сюди усі сухі інгредієнти, додаємо горішки, апельсиновий сік, цедру з апельсину і ваніль. Додаємо гарбуза. Так, і добре все перемішуємо.
Консистенція тіста повинна бути однорідною. Запах неймовірний, дуже смачно пахне, такий насичений, знаєте, навіть якийсь різдвяний. Взагалі ж різдвяна випічка така дуже ароматна. Зараз будемо перекладати його в форму для випікання. Випікати коржик ми будемо на такому деко. Його довжина 37 см, ширина 35 см. Я буду викладати дуже тоненький шар, попередньо змащую розтопленим маслом. Це моє улюблене масло топлене гхі. Якщо не бачили, то можете переглянути в мене на каналі, є рецепт. І рівномірно його розподіляємо. Якщо вам потрібно більший тортик, ви можете взяти складові в 2 рази більше. І також, якщо ви будете використовувати форму іншого розміру, наприклад, круглу якусь діаметром 20 см, тоді ви також враховуєте те, що коржик буде товстіший і час випічки може бути інший. Тісто ми розподілили рівномірно. Тепер ставимо його в духовку. Я її попередньо розігріла до 180 градусів. Час випікання будемо слідкувати. Тортик вже пропікся, в мене пройшло 20 хвилин, і я залишаю його охолонути. Обрізаємо краєчка. З цих обрізків ми зробимо крошку, потім нею ми прикрасимо наш тортик. Розрізаємо на 3 частини. Кожна частинка в нас йде по 10 см. І розрізаємо навпіл. Такі 6 коржиків. Ви собі просто не уявляєте, який зараз запах на кухні. Дуже смачно пахне, дуже ароматне. Ось таке воно в розрізі. Так, а тепер готуємо крем. Для цього нам потрібна сметана, апельсиновий сік і цукрова пудра. Сметану я з вечора переклала в ситечко на марлю, щоб зайва рідина з неї стекла, щоб був більш густий крем. Це не обов'язково робити, але мені так подобається. Перекладаю нашу сметану в мисочку для збивання, додаю цукрову пудру і зараз буду збивати. Додаю апельсиновий сік. Ось такий крем в нас повинен вийти. Так, застеляємо нашу форму для подачі пергаментним папером, щоб потім його легко було убрати. І промазуємо коржики.
Сметану краще брати для приготування цього крема 21% жирності і вище. Останній верхній коржик ми перегортаємо іншою стороною, щоб він був більш рівненький. І промазуємо з бочків. Тортик ми вже намазали, а тепер переб'ємо блендером крошку. Готово. І будемо зараз прикрашати тортик. Так, прибираємо бумагу, яку ми залишали. Все, ось такий красунчик ми маємо. Ну що, давайте розріжемо і подивимося, який він всередині. Як ви бачите, ріжеться дуже легко, як по маслу. Неймовірний пряний аромат, шматочки горіхів відчуваються. Ви собі не уявляєте, наскільки це смачно. Я щиро від душі рекомендую, будь ласка, приготуйте цей рецепт, ви будете дуже задоволені. Якщо вам подобаються мої відео, мої рецепти, діліться ними, будь ласка, зі своїми знайомими, родичами, друзями. Готуємо разом. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, це дуже важливо для розвитку каналу. Дякую вам, що ви були зі мною. До зустрічі!